Такими словами розпочала свято відкриття та освячення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку ведуча урочистостей у селі Заріччя. Народ нарік його кобзарем. Він був сином мужика, а став володарем у царстві духа. Він був кріпаком, а став велетнем у царстві людської культури. 10 років він томився під вагою російської солдатщини, а для волі України зробив більше, ніж 10 переможних армій. У славетну Шевченкіану додався ще один прекрасний монумент Кобзарю, споруджений вдячними нащадками зарічанцями, які, за словами їхнього земляка, професора Львівського університету, є спільнотою українців, татарів і чехів.
Це не просто відкриття пам'ятника, це дяка Тарасові Шевченку за його науку, яка випромінюється з кожної його поезії. Так як сонце огріває і освітлює нашу землю, так поезія Шевченка, вона відкриває нам, згадує наше минуле, відкриває всю біль, всю печаль. І вона так само помагає і нашим борцям, які зараз борються за Україну. От згадаймо, всі ми пам'ятаємо, як загинув на Майдані Сергій Нігоян, що ж він сказав, з його уст лилося: «Борімося, поборемо».
Відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку у селі Заріччя стало великим обласним святом.
Справді, день особливий не тільки в тому плані, що ми відкриваємо пам'ятник Великому Кобзареві напередодні, як вже було сказано, Дня українського козацтва, 72-ї річниці Української повстанської армії, але в тому моменті, що день сьогодні особливий і історичний. І коли українці були разом, так як в цьому доброму колі, коли вони були разом з Богом, разом за одну українську ідею, тоді ми завжди перемагали. Це було як правило. І зараз теж воно є і так має бути.
На значну національну подію до Заріччя приїхали земляки, представники наукового світу України, професор Михайло Гнатюк, Михайло Косило, а також почесний гість свята, викладач Луганського університету Володимир Сабодуха, який попросив Галичину пробачити грішний перед Україною Донбас. Літературний світ Прикарпаття представляв Євген Баран, владу Надвірнянщини – Андрій Крицький і Зіновій Андрійович.
Шевченко фізично не ступав на землю Західної України і на Заріцьку землю. Зрозуміло, але його слова, його дух, його сила слова, вона завжди з нами.
Знаково, 20 років тому у центрі нашого міста був відкритий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Це вже 14-й, як сьогодні вже говорили, у Надвірнянському районі. Більше 200 у Івано-Франківській області. І саме слова, які Втілював в життя, які тлумачив, які ніс по своєму історичному розвитку великий пророк, великий геній, великий митець і мислитель. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая. Сьогодні ті слова, які кличуть для того, щоб підтримати всіх героїв, які віддали за волю, свободу, незалежність своє молоде життя.
До підніжжя пам'ятника Шевченка учнями школи була покладена гірлянда, рясно уквітчена червоною калиною. Самодіяльність села Заріччя дала концерт в честь Великого Кобзаря.